Кирилівну. Хочу сказати, що всі, мабуть, <clears throat> її добре знають. Вона завідуюча кафедрою менеджменту, соціокультурної діяльності, зовнішньокультурних зв'язків Національної академії керівних кадрів культури і мистецтв, заслужений працівник культури, кандидат педнаук, професор. Я чому так читала, бо не всі знають, що такі кафедри існують і що така діяльність притаманна установам культури. Валентина Кирилівна Скнар починає розмову про проекти у краєзнавчій діяльності, а далі будемо слухати новий доклад теж на цю тему. Уважно слухайте, будь ласка, всі.
Вельми шановне товариство, я рада вітати вас в стінах чудової бібліотеки, яка є оновлена, яка разом всім колективом під керівництвом Алли Віталіївни створила всі умови для того, щоб ми могли зібратися тут і створити таку творчу атмосферу щодо обговорення дуже важливої краєзнавчої проблематики. І коли ми кажемо про те, що необхідно щось вміти зробити, то ми завжди кажемо, а людина щось має вміти. Якщо ця людина щось має вміти, вона повинна вміти справді створити те, що залишається як соціокультурне середовище, яке створюють нам передумови для плідної роботи. І ми побачили, що ця конференція дає можливість нам обговорити і таке питання, як управління проектами краєзнавчого спрямування. На сьогодні ця проблема є дуже важливою, оскільки управління проектами в сучасному світі розглядається як оптимальний засіб організації діяльності багатьох соціокультурних закладів, в тому числі і бібліотек. Я підкреслюю це слово як оптимальний, бо це пояснюється тими тенденціями, що характеризують сучасну соціокультурну ситуацію. Тому ми розглядаємо управління проектами з питань краєзнавства як професійну діяльність, що заснована на використанні сучасних навичок, знань, технологій і спрямована на досягнення конкретних проєктних цілей. І в усіх попередніх доповідях ми чули, що будь-яка діяльність краєзнавчого характера була чітко сформульована і мала чітко сформульовану мету, і без цього нічого не відбудеться. Тому управління проектами дозволяє обґрунтувати актуальність, доцільність проекту, підготувати його бюджет, бо без цього ми жити сьогодні не можемо, визначити час виконання проєкту та скоригувати план здійснення цього проєкту, а саме головне – забезпечити контроль за виконанням проєктних робіт. Бо все, що ми робимо сьогодні заради збереження соціокультурного середовища, без цього нічого не відбудеться. Тому ми кажемо, що управління проєктами краєзнавчого спрямування передбачає використання різних форм. Найчастіше використовується основна модель проєктної діяльності, модель розширеного управління та модель так звана під ключ, коли ми розробляємо, створюємо і управляємо цим проєктом і маємо завершений конкурентно спроможний результат, який потрібен як нам тут всередині України, так і нашим закордонним партнерам, які дуже цікавляться питаннями краєзнавства в Україні на сьогодні. Вибір оптимальної моделі залежить від складності соціокультурного проєкту, технологічності, термінів реалізації, фінансових можливостей, специфіки замовлення, бо ми весь час кажемо, що ми хочемо бачити проєкти як замовлення від держави. Ми хочемо бачити проєкти краєзнавчого спрямування як замовлення від національної спілки, чи ще хтось повинен виступати, чи історична національна наша бібліотека може також виступати в якості замовника конкретних проєктів, а може бути і виконавцем цих самих проєктів, які замовляються державою на національному рівні. Успішне управління проєктами краєзнавчого спрямування в межах діяльності бібліотек характеризується такими основними показниками. Перше – це реальність, що полягає у чітко сформульованих і реальних меті і завданнях і відповідному ресурсному забезпеченню проєкту. Ефективністю механізмів реалізації проєкту, що вказує на можливість досягнення поставлених завдань з мінімальними ресурсними витратами, захищеністю від можливих помилок і у разі їх допущення прийняттям своєчасних, адекватних управлінських рішень, організаційним забезпеченням, що вказує на відповідність поставлених завдань організаційним можливостям проєктної команди, бібліотеки, мотиваційній системі контролю виконання, управління розвитком і все, що пов'язано з сучасними інноваційними формами щодо діяльності наших бібліотек в соціокультурному середовищі, і адаптивністю, що передбачає гнучкість проєкту краєзнавчого спрямування з урахуванням вимог навколишнього середовища і внутрішніх чинників.
Управління проектами краєзнавчого спрямування в соціокультурній сфері – це процес управління командою. І ми бачимо, тут сьогодні зібралась команда однодумців. Це управління ресурсами проекту за допомогою спеціальних методів і прийомів з метою успішного досягнення поставленої мети. Це область знань з планування, організації та управління ресурсами з метою успішного досягнення мети і завершення завдань проекту. Ми хочемо, щоб кожен проект став родзинкою в нашому середовищі, щоб кожен проект регіональний чи центральний, чи якийсь виконаний, можливо, навіть людьми, які на сьогодні стали самі ініціаторами цих проєктів, став родзинкою, що буде прикрашати нашу Україну і зовнішнє культурне середовище. Іноді управління проєктами краєзнавчого спрямування ототожнюється з управлінням програмами краєзнавчого спрямування, але це не так, бо програма – це фактично більш високий рівень і може розглядатись як група взаємопов'язаних і взаємозалежних проєктів бібліотечної сфери. Основними принципами управління проєктів краєзнавчого спрямування в бібліотечній сфері є цілеспрямованість, що представлена в цільовій орієнтації проєкту на забезпечення кінцевої мети діяльності бібліотеки, системність, що передбачає розгляд проєкту нововведень із системних позицій. Це означає, з однієї сторони, що процес управління проєктами є одним цілим з своїми закономірностями, а з того ж боку це можливість розділення проєкту на підсистеми і дослідження їх взаємозв'язку. І це можуть працювати і структурні підрозділи бібліотек, і створення тимчасових груп, які можуть працювати в різних установах, але об'єднувати заради реалізації конкретного проєкту. Оскільки кожна з підсистем впливає як на всі інші підсистеми, так і на весь бібліотечний продукт і проєкт в цілому. Тим самим виникає можливість відкрити і спроєктувати раціональний зв'язок підсистем, їх співвідношення і субординацію, надати кількісні якісні оцінки ходу реалізації краєзнавчого проєкту та його окремих частин. На практиці потрібна чітка структуризація проєкту краєзнавчого спрямування і розробка комплексу взаємопов'язаних організаційно-економічних, законодавчих, політичних та бібліотечних заходів, що забезпечують реалізацію кожного конкретного проєкту.
Отже, головним завданням управління проектами краєзнавчого спрямування є досягнення всіх цілей та виконання завдань проєкту, одночасно виконуючи зобов'язання щодо наперед визначених обмежень конкретного краєзнавчого проєкту. Типовими обмеженнями є межі та зміст проєкту, час, бюджет. Другорядним завданням, але ще більш амбіційним, є оптимізація, розподілення та інтеграція завдань, необхідним для досягнення наперед визначених цілей популяризації краєзнавства в кожній бібліотеці. І я закінчую свій виступ, хочу запропонувати нам на друге читання новий проєкт. Цей проєкт пропоную озвучити таким чином. Праці Петра Тронька на полицях українських бібліотек.
Прекрасно.
Скажіть, будь ласка, цікаво це нам буде? Цікаво, і якщо ми будемо мати таку бібліографію і мати ще одну секцію, де будемо обговорювати конкретні форми популяризації цих творів та книжок, то ми можемо вже предметно розмовляти про те, що ми кажемо. Другий проєкт, який я хочу теж запропонувати в межах нашої цієї конференції. Я все ж таки наполягаю на тому, що ця конференція повинна мати міжнародний рівень. Бо обговорення питань краєзнавства – це не внутрішня культурна проблема України, це зовнішня культурна програма, це зовнішня культурна проблема і це можливість спільної співпраці з іншими країнами. Я весь час казала, фінансування, обмеження, бюджети, все, про що ми з вами весь час розуміємо. Але я пропоную дуже просто. Ми можемо зробити в стінах цієї бібліотеки традиційну цю конференцію і плюс додати її віртуальною частиною, де можуть бути представлені виступи чи в скайп-технологіях, чи ми зробимо це у вигляді стендових доповідей, з потім можливістю спілкування щодо запитів з використанням скайп-технологій для того, щоб ми могли обговорювати цю проблему, підключаючи наших колег Сполучених Штатів Америки, Канади, Росії, Чехії та інших країн, які можна дуже довго продовжувати. Бо ця проблематика є дуже актуальною для нас, для всіх, по-перше, а по-друге, оскільки ми готуємо на сьогодні в академії менеджерів зовнішньокультурної діяльності і магістрів з менеджменту зовнішньокультурної діяльності, то я пропоную послуги наших менеджерів щодо забезпечення цієї міжнародної складової. Крім того, ми зараз дуже багато працюємо з ГУАМ. Це, ви розумієте, що посольство ГУАМ – це можливість співпраці чотирьох країн одночасно під однією проблемою. І, можливо, якщо ми будемо розглядати питання краєзнавства в бібліотеках Грузії, України, Азербайджана та Молдови, це теж один з напрямів, який може бути представлений, бо це краєзнавство, яке нас об'єднує, і це проблематика, яка є для нас цікава. І третій, останній проєкт, який я хочу запропонувати. Значить, сьогодні у нас тут присутня Людмила Чечіль, член Національної спілки журналістів, лауреат мистецької премії «Київ» імені Анатолія Москаленка. І ми знаємо, що на сьогодні дуже багато у нас є джерел масової інформації, що опікуються проблемами краєзнавства. Давайте представимо, зробимо спеціальну, можливо, презентацію краєзнавчих публікацій в засобах масової інформації культурного спрямування. І це теж буде нам як на додаток нашого бачення краєзнавчих проблем. Бо ми бачимо всі ці газети, всі ці видання в бібліотеках. Ми завжди кажемо, виставка однієї газети, виставка одного часопису, і можемо краєзнавчу проблематику дуже гарно і красиво показати. Я бажаю нам всім успіхів і сподіваюся, що наші пропозиції можуть бути реально реалізовані. Дякую за увагу.
Дякуємо, Валентина Кирилівна.